Добрий день. А навіщо ви здираєте?
Грязно.
Ні, ну то зрозуміло, а навіщо? Дивіться, ми щойно поклеїли і вже починається зривання.
Це ж не виклик.
Ну буквально п'ять хвилин пройшло.
Що?
п'ять хвилин пош- пройшло.
Зачищаємо чисто.
Ну то як, дивіться, як ви зачищаєте? Ми щойно поклеїли, ви одразу зачищаєте. Ну, ви розумієте, що це порушення закону?
Чому?
Ну, ви зриваєте агітацію. Ну, ви агітплощу просто знищуєте. Як вас звати? Представтесь, будь ласка, ви представник е, якоїсь комунальної служби, можливо.
Мені не подобається цей кандидат.
То чому ви це зриваєте? А від якої ви партійної організації?
Ну, тому що він мені не подобається. Ні від як.
Представтесь, будь ласка. Ну що ви робите?
Зриваємо.
Як вас звати?
Ніяк.
Як, ніяк? До вас таки звертатись ніяк?
Ну да.
Ні, то що ви робите? Ви дивіться, ви зриваєте агіт е, матеріали. Від якої ви партійної організації?
Та від ніякої мені партійної організації.
Ну чому ви зриваєте відповідно конкретного кандидата?
Бо він нам не подобається.
Ну то що не подобається, то що, зр- зривати чи що?
Ну що, ну, ну теж комусь.
Ні, то дивіться, ми за відповідно свого кандидата зараз спілкуємося з вами.
Ви ж його не клеїте, навіщо ви це говорите? Ви ж його не клеїте.
Що ми не клеїмо? Ми все клеїмо.
Хорошо.
То представтесь, будь ласка, ви представники комунальної служби чи як?
А не буду я представляти. Ви за мною додому будете йти чи що?
А?
Ви за мною додому будете йти?
А жінка зриває агітматеріали. Вон, дивіться, ми буквально щойно прийшли поклеїли, і вони зривають агітматеріали.
Право, він мені не подобається, я його зірвала.
А вы какие интересы
Що ви хочете?
Які інтереси? Ми представники е, відповідно.
представляете?